Вже в далеких 90-х роках Україна в якості суверенної держави відмовилась від свого величезного запасу ядерної зброї взамін гарантіям своєї державної безпеки від ведучих країн світу та Московщини. Але події, які розгорнулись після 2014 року, показали, що ці гарантії, по суті, були не більше, аніж пшиком. І ті країни-гаранти, які мусили нас захищати, просто-напросто не стримали своє слово. А так як час від часу лунають слова, що от якби ми не відмовились від своєї ядерної зброї, зараз це було би інакше, то я й вирішив дослідити цю тему. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, яка кількість ядерної зброї була в Україні до підписання меморандуму, хто як і чому давив на нас, аби ми відмовились від своїх ядерних запасів, і як саме насправді виконувався Будапештський меморандум. Тому, без зайвих слів, почнемо. Після розпаду Радянського Союзу Україна отримала третій в світі запас ядерної зброї після США та Московщини. Київ успадкував 176 міжконтинентальних балістичних ракет, які мали 1272 ядерні боєголовки. Загалом же ми мали колосальні запаси тактичної ядерної зброї 2500 одиниць. Але так як в світі тривав процес ядерного роззброєння, то ведучі країни світу ще до оголошення Україною суверенності почали тиснути на неї, аби та відмовилася від своїх ядерних запасів. Згодом до цих країн, звісно ж, додалась і Московщина. Ще в декларації про державний суверенітет у 1990 році Верховна Рада погодилася не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. У жовтні 1991 року парламентарі схвалили заяву про без'ядерний статус. Загалом на протязі перших років своєї незалежності українська влада робила активні кроки для того, аби знищити або позбавити свого ядерного потенціалу. Певну частину ядерної зброї Україна знищила, а певно, згідно домовленостям зі світовою спільнотою, українська влада навіть мусила передати, таки передала Московщині. По суті, знищення нашого ядерного потенціалу було поставлено обов'язковою умовою визнання незалежності України. Кульмінацією цих процесів був Будапештський меморандум. 5 грудня 1994 року його підписали Україна та Московщина, Великобританія і США. Три останні країни зобов'язувались поважати незалежність, суверенітет та кордони України та зобов'язувались не використовувати проти неї зброю. Ага, а тепер ми вчергове бачимо, як Кремль виконує свої зобов'язання. Пізніше до меморандуму приєднались Китай і Франція. Однією з проблем документа стало те, що українська версія документа містить слово «гарантії», натомість в англійській версії використали слово «assurance», що можна перекласти як «запевнення». Однак у цьому документі немає ні зобов'язань захищати Україну військовим шляхом, ні прописаного механізму санкцій, які потрібно запровадити щодо агресора. Отак от красива розводка. Правда, треба розуміти, що підпис стоїть як під українським варіантом Будапештського меморандуму, так і під англомовним. Але все-таки маємо, що маємо. Хочу зробити невеличке оголошення. Так як мої відео повинні відповідати певному часовому формату, простіше кажучи, вони повинні бути відносно короткими, певну частину інформації я завжди залишаю поза роликом. А так як я хотів би зробити в додаток до каналу на YouTube чи каналу на Телеграмі, який мав би при цьому сенс, я вирішив сумістити Приємне з корисним. На цьому телеграм-каналі я буду викладати ту цікаву інформацію, яка не помістилась в ролик. Також я там буду викладувати інформацію з мого іншого каналу, але це поки що зовсім інша справа, просто попереджаю. Тому якщо вам цікаво більше дізнатися, наприклад, за той самий Будапештський меморандум чи інші цікавинки до інших відео, посилання на телеграм-канал в описі відео. А зараз поїхали далі. Після анексії Криму і початку війни на Донбасі у 2014 році Київ неодноразово заявляв, що Московщина порушила Будапештський меморандум. Але в Україні критикують не лише Москву, але й те, як дотримуються своїх зобов'язань інші підписанти. Проте представники США та Великобританії заявляли, що свою частину меморандуму виконують. Зокрема, колишній посол США в Україні, експерт аналітичного центру Brookings Institution з питань ядерного роззброєння Стівен Пайфер у 2018 році казав, що відповідно до меморандуму Україна отримала не гарантії безпеки, а запевнення щодо неї, що між тими поняттями є різниця. Через це і дипломат, і експерти неодноразово заявляли, що Будапештський меморандум як інструмент безпеки і суверенітету України не працює. Коротше, до Заходу зараз є дуже багато питань, а особисто я маю враження, що Україну розвели як дівчинку, забравши у неї могутній ядерний арсенал, взамін давши, по суті, порожні обіцянки. Якось так. На цьому відео все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви поставите свій лайк, підпишетесь, якщо не підписані, напишіть коментар, якщо маєте думку, яку хочете поділитись. Також не соромтесь чи не лініться поширити відео серед своїх друзів та знайомих. А поки усього найкращого, донайте на ЗСУ, слава Україні!